Нещодавно Всеукраїнська асоціація підприємців в Одесі зафіксувала нову схему рейдерського захоплення приміщення. Хлопці в спортивках розмістили на чужій споруді свою табличку із своєю адресою. До того ж, адвокат асоціації запевняє, що і та адреса зареєстрована нотаріусом із сумнівною репутацією. По дубль гісу там на сьогоднішній день абсолютно не світиться, що там знаходиться нотаріус. Як мені сказали мої колеги нотаріуси, нотаріус уже на сьогоднішній день существі ніколентеріальної деякі, тому що вона вже доработалась. Тим часом любителі грузинської випічки не могли поласувати смаколиками із пекарні на перехресті вулиць генерала Петрова космонавтів. Коли ми зайшли в поміщення, навіть не дали зайти, приступити к роботі. Нам одразу перший питання був, що відеокамеру. її зібрали, відпихнули мене в сторону і сказали стоять вот здесь, вот ніякої роботи, нікуди не проходити, стоять здесь. Моєму роботодателю навіть не дали проходить, убирать что-то, стой здесь не работать. ничем не заниматься, мы с тобой разберемся, мы сейчас все обсудим. Ты здесь никто. Мы видим, что табличка новая сегодня появилась, и по, на основании этой таблички люди пытаются зайти в помещение. Если они хотят зайти в помещение, и у них есть документы, мы считаем, что они должны были бы обратиться в суд, либо в исполнительную службу. Утром я открываю магазин, забегает толпа спортсменов, одни пока приклеивают несуществующую табличку, ну, то есть табличку с несуществующим адресом на пекарню, двое меня здесь держат, третий снимает камеру уже. И все. И говорят: выходите, вы носите свои вещи, не, не вынесите мы сами, выкинем это не ваше помещение. С самого утра, в 7 утра, не успели открыть магазин. Э, ребята неизвестные, огромного размера, э, в курточках, не представляясь ничего, просто э, залетели в помещение и сказали, что это их. Прилепили на наше здание несуществующий адрес э, 17-8, которого вообще во, ну, по всем дубльгисам везде нету. Ни такого адреса мы уже проверяли. І показують нам свої документи і говорят, мы ми вас все виносимо, виходіть, це наше поміщення. Пані Марина говорить, що це не перший випадок, коли їх намагаються вигнати із магазину колишній орендар. Дівчинка у нас там Юля одна, знімала поміщення, і вона вирішила, що вона, проработавши тут 5 років, стала хазяйкою цього поміщення. От. І з тих пор она не дають на роботу. Вызвали полицию, полиция спросила, есть ли у вас документы, все ли у вас в порядке, даже не смотрев. Мы сказали, да, все в порядке. Они спросили у ребят, что у вас с документами, те сказали, что тоже все в порядке. Они поулыбались, вас никто не бьет, развернулись и ушли. Серед білого дня біля магазинчику стоять кремезні чоловіки і охороняють табличку. Вони не дають працювати, стоять от на той табличці, яку самі приклеїли на вулиці. Вони мені як я спросила, а хто ви такі? Вони кажуть, я чоловік, він мені сказав, а ви ніхто. В знімальній групі чоловіків в спортивках представилися друзями нового власника. До нас підійшов чоловік. Він виявився тим самим новим власником. Пропонував сісти з ним в авто і проїхатися до їхнього адвоката. Та ми відмовилися і запропонували дочекатися того адвоката на місці пригоди. Адвокат мав бути через 10 хвилин, та й година очікування виявилася марною. Документы, которые нам сегодня показала наша противная сторона, это документы 2015 года, 25 мая 2015 года. Скажите мне, пожалуйста, если бы люди имели документы с 25 мая 2015 года, они бы два с половиной года молчали, не предпринимали никаких действий, не ни судебных, никаких других. Хозяин владелец этого магазина, давно с нами работает, давно в этом магазине работает. Сегодня утром пришли непонятные люди, Eh, прицепили табличку другого адреса і пытались виністи обладнання з магазина eh, і фактично захопити магазин. Завдяки представникам Всеукраїнської професійної асоціації підприємців таблички з незаконною адресою все-таки зняли. І грузинський хліб потрапив на прилавки магазину. Поки тривала псудова тягнина, працювали і збагачувалися в у приміщенні зловмисники. Та Всеукраїнській асоціації підприємців вдалося попередити це, вигнати бандитів з приміщення і захистити інтереси чесних громадян.